Малята, ми з вами живемо у гарному місті, де є високі-високі будинки. Покажіть, які високі. Встаньте на носочки, підніміть руки вгору і спробуйте дотягнутися до стелі. А ще в місті є широкі-широкі дороги. Покажіть, які вони широкі. Потягніть ручки в сторони. По дорогах рухається багато легкових і вантажних автомашин. Їдуть автобуси, мотоцикли. Давайте з вами знайдемо на дорозі однакові машини. Спочатку вантажні, а потім легкові. Молодці, дітки! Бачите, як багато транспорту їде по дорозі? І ніхто нікому не заважає. Це тому, що є чіткі і строгі правила для водіїв машин і для пішоходів. А хто такі пішоходи? Це ті, хто ходить пішки, тобто ми з вами. Пішоходи ходять по тротуару. Покажіть, де тротуар. Малята, дивіться, хто до нас у гості завітав. Це маленьке зайченятко з лісу. Вирішило трішки нашим містом погуляти, але заблудилося і не змогло перейти дорогу, бо зовсім не знає, як це правильно зробити. Зайчику, не переживай, ми тобі обов'язково допоможемо. Запам'ятай, що в місті можна ходити тільки по тротуару і не можна виходити на дорогу, де їздять машини, і немає пішохідного переходу або світлофора. Давайте пригадаємо, скільки кольорів у світлофора? Три світла в світлофора є, і кожна з них наказ дає. Червоне світло каже «стій», а жовте ще не можна. Зелене каже «йди мерщій», і слухається кожний. Зайчику, ти запам'ятав, які кольори у світлофора? Давай ще раз повторимо. Червоний, як яблучко, жовтий, як сонечко, і зелений, як ялинка. Дітки, світлофор зайчик запам'ятав.
А давайте з вами зробимо пішохідний перехід. Пішохідний перехід має смужки двох кольорів – чорні та білі, як зебра. Давайте намалюємо пішохідний перехід, і тоді машини зупиняться і пропустять зайчика. Для роботи нам потрібно підготувати шаблон проїжджої частини, тобто дороги, а також біла фарба, пензлик та стаканчик з водичкою. Розпочинаємо. Візьмемо пензлик трьома пальчиками, вмокаємо в водичку, потім білу фарбу. Проводимо короткі вертикальні лінії зверху вниз. Від кожної лінії потрібно відступати приблизно як ваш один пальчик. Ой, молодці, малята! Гарний перехід зробили. Зайчик тепер зможе перейти дорогу та побігти додому, а ми його проведемо.